Олегу Рижому. І перед тим, як буде зачитуватись останній капітанський, я повідомлю вам оцінки за розминку. Яблука і Ляпас отримали по сім балів, а Вінс десять балів. За, за відео Ляпас отримав шість балів, Яблука вісім і Вінс десять. Оцінки кубка і загальні ви вже дізнаєтесь наприкінці гри. Отож, капітанський від Віталія Смихульського. Вінс.
Ви знаєте, останнім часом в Україні набуває популярності таке свято, як свято шотландської юбки. Оскільки зараз весна, то пропоную проводити його в Вінниці. І хочу розказати, по якому сценарію приблизно він зазвичай проходить. Значить, збираються всі бажаючі в юбках, заплітають вінки і пускають по річці. Куди вінок припливе, там і труп. Ну, то, що течія, вона і є течія. Після того, як святкуючи розкрили два глухаря, і капітан уже помаленьку стає майором, і переходить конкурс на фарт. Конкурс на фарт дуже простий. Розпалюється велике багаття і всі в юбках через нього пригають. Так сказати, на фарт. Після цього йде конкурс міні-юбок. Але знаєте, в основному участь у ньому беруть діти і китайці. За традицією, щоб свято було веселіше, воно проводиться в вітряну погоду. Далі йде конкурс «Таксист». Конкурсанти пригають в мотор, відкривають двері і на швидкості двісті кілометрів на годину виставляють ногу на асфальт. І в кого першого нога стреться до юбки, той і виграв. Далі йде конкурс «Волинка». Приїжджають дівчата з Луцька, махають всім юбками і уїжджають. Переможці конкурсу «Таксист» збираються, йдуть до обласного відділку міліції і проводять конкурс «Хоробре серце». Кричать «Фрідом Юлі!». Ну, зараз це трохи не актуально, але традиції є традиції. На ранок всі знімають юбки і йдуть зустрічати світанок. Потім кидають юбки в річку, дивляться, куди попливуть, щоб наступний рік знати, де їх забирати. Дякую.
Дякуємо. Запитання від Олега Рижого.
Чого конкурс в юбках проводять під час того, коли вітер?
Щоб хорошо видно було, хто виграв.
Запитує Роман Щур.
Що станеться, якщо волинку все-таки зловить імпозантний подолянин?
Получи ляпасів від Тернополя. Дякую.
Дякуємо Віталію, дякуємо усім капітанам за цей конкурс.